Знаєш, чого я почав ходити ось цією барсеткою? Тому що та, що у мене була до цього, ну ти пам'ятаєш, така чорна в мене була, да, лото, ко- котру я купив у, у Республіки Пак за чотириста гривень. Так от, власне кажучи, вона в мене, у мене почала рватися, там появились, появили- появились дірки. Я, якщо чесно, дуже, у мене є така фобія, що якщо, не дай Бог, випадуть ключі від квартири, я ж не попаду додому взагалі. Тому я, е, тому, слава Богу, що у мене був такий запасний варіант з собою, я її купив, якщо що, в Аврорі за сто п'ятдесят гривень. Не дивіться, що вона така воєнна. Е, Це просто по приколу собі взяв за Аврорі за сто п'ятдесят гривень. І зараз от з ней, з нею ходжу. Тут в мене є, в принципі, ну тут в мене ліки, ось тут в мене є холс, я іноді його жую, особливо якщо дуже в- воняє з рота, смердить. Тут в мене там, поняв, ну, ну така проїзна карта, транспортна карта на метро, така от. е, Ну, ключі від квартири я показувати не буду, вони, вони, вони у мене тут лежать.
А що ще це є?
Що ще є? Ну, давай покажу. Що у мене тут ще? А, от така червона штучка, вона тріснута, але це нічого. У мене тут всередині навушники проводні, тому що безпроводні, от в мене є проводні з собою отакі, і є безпроводні J B L. Причому, зверни увагу, що безпровідні J B L, що провідні, теж J B L. Да, і е, враховуючи, що у мене все ж таки iPhone, а не Android, тут в мене немає роз'єму для, для три і п'ять міліметра міні-джек. Нема в мене тут такого роз'є-, такого роз'єму, саме тому, саме тому зараз її знаю. А, отакий у мене є, по-перше, отакий переходник, е, ну, щоб втикати навушники, три і п'ять міліметрів міні-джек на Lightning, е, відповідно. І ще у мене ще отака штука, я теж через неї можу і заряджати наушники, і заряджати одразу телефон. До речі кажучи, це навіть, зверни увагу, тут зарядка йде навіть не через Lightning, а через Type-C. Тобто таким чином можна обманути Lightning і заряджити, і заря-, зарядити його ч-, е, через Type-C кабель, уявляєш? Як Android-телефон. Прикольно, да?
Угу.
Так, зрозуміло.
Давай, давай, показуй.
А, показувати? Ну, добре. Так от, хочу показати, як підключається ця штука. Ну, вона підключається дуже просто. Е, зараз, о, оцей такий штекер, да, от такий стандартний ш-, штекер міні-джек, да, усі знають, як він, як він виглядає. Так, і відповідно отак він вставляється. І до айфону під'єдня-, під'єднається до, через Lightning.
Угу.
Да, отак це працює. Штука, звичайно, не занадто дешева для такого маленького шнура. Ну, ви самі знаєте, що Apple дуже люблять задирати ціни, але це ж все ж таки якісний продукт, треба розуміти це. А, ще в мене є отакий Type-C кабель. Оця штука тут світиться, якщо підключити його кудись. Ну, це я можу в наступному відео мо-, можу показати, до речі кажучи. У мене... А, <laughs> градусик, щоб міряти температуру.